Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо знаходити дріб від числа і число за його дробом. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічну відповідь. Знайди значення виразу. двадцять сім помножити на три, відняти двадцять три. сто тридцять вісім. На хвилинці каліграфії ми з вами запишемо число сто тридцять вісім. Працюємо з підручником. В кого є підручник, відкриваємо його на сторінці п'ятдесят п'ятдесят один. Розв'яжи задачі усно. Усний рахунок. У двох п'ятих склянки міститься вісімдесят грамів цукру. Скільки грамів цукру міститься в одній склянці? Тобто у нас з вами є одна ціла склянка. Так? Дві п'ятих цієї склянки становить вісімдесят грамів цукру. А скільки в повній склянці цукру? Перевіряємо. Звичайно, двісті грамів. Залізна руда містить три п'яті заліза. Яку масу заліза можна отримати з однієї тони руди? Немаленька підсказка. Для того, щоб обчислити, нам з вами слід тони перетворити в кілограми. В одній тоні тисяча кілограмів, правильно. Отже, залізна руда містить три п'ятих заліза. Яку масу заліза можна отримати з однієї тони руди або з тисячі кілограмів руди? Звичайно, слід тисячу розділити на п'ять і помножити на три. шістсот кілограмів. Від мотка дроту відрізали шматок завдовжки дванадцять метрів, що становить дві п'яті усього мотка. Скільки метрів дроту було в мотку? Отже, у нас з вами є якийсь моток дроту, від нього відрізали шматок, дві п'яті становить дванадцять метрів. Скільки метрів дроту було в мотку? Звичайно, потрібно дванадцять поділити на два, помножити на п'ять. І у нас з вами вийде тридцять метрів дроту в мотку. Молодчиночки. Працюємо письмово. Знайди число, якщо його дві треті дорівнює тридцяти чотирьом тисячам двохсот шістдесяти.
Отже, у нас з вами є якесь число, яке поділили на три рівні частини. Дві частини з трьох дорівнює тридцяти чотирьом тисячам двохсот шістдесяти. Як знайти нам з вами ціле число? Звичайно, слід тридцять чотири тисячі двісті шістдесят помножити на два, розділити на три. Дорівнює п'ятдесят одна тисяча триста дев'яносто. Знову знайди число, якщо п'ять сьомих дорівнює двом тисячам п'ятисот п'ятдесяти. У нас з вами є якесь одне ціле число. Його поділили на сім рівних частин. п'ять із семи частин дорівнює двом тисячам п'ятсот п'ятдесяти. Нам слід знайти це ціле число. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят помножити на п'ять, розділити на сім. Дорівнює три тисячі п'ятсот сімдесят. Останні два числа відшукайте, будь ласка, самостійно, за відео перевірте. дві тисячі чотириста, двісті сорок. Молодці. Порівняй дроби. Для того, щоб порівняти дроби, давайте з вами згадаємо, як називається число над рисочкою і число під рисочкою. Число над рисочкою називається чисельник, число під рисочкою називається знаменник. Скажіть, будь ласка, на що вказує знаменник? Знаменник вказує, на скільки рівних частин ціле поділили. На що вказує чисельник? Вказує, скільки рівних частин, скільки частин із цілого взяли. Коли нам потрібно порівняти дроби з однаковим знаменником, то що відбувається? Той дріб, у якого чисельник менший, є меншим. Але таким чином порівнюються лише дроби з однаковими знаменниками. У нас з вами однакові знаменники. Отже, одна сьома менше, ніж шість сьомих. Будь ласка, порівняйте дроби, запишіть до зошита і відео, за відео перевірте. Молодці. Розв'яжи рівняння. Перед нами складні рівняння. Давайте уважно подивимося, що незвичному в цьому рівнянні. Воно складне, в ньому є вираз. Якщо у нас в рівнянні є вираз, то ми з вами обчислюємо його, так? Отже, х відняти двісті сімдесят п'ять, нам слід збоку порахувати, скільки буде чотири тисячі п'ятдесят шість помножити на чотири.
Звичайно, буде шістнадцять тисяч двісті двадцять чотири. Тепер ми з вами із складного рівняння отримали просте рівняння на віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як слід знайти зменшуване? Звичайно, до різниці слід додати від'ємник. Х дорівнює шістнадцять тисяч двісті двадцять чотири додати двісті сімдесят п'ять. Поруч обчисліть, будь ласка, дорівнює х дорівнює шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Тепер виконуємо перевірку. шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять відняти двісті сімдесят п'ять дорівнює чотири тисячі п'ятдесят шість помножити на чотири. Будь ласка, порахуйте збоку і перевірте, чи співпадає у вас ліва сторона з правою. Так, якщо співпадає, значить рівняння ми з вами розв'язали правильно. І ще одне складне рівняння. Це помножити на три дорівнює чотириста сім помножити на дев'ять. Що незвичного у цьому рівнянні? Є вираз. Якщо є вираз, значить ми з вами його обчислюємо. Це помножити на три. І тут поруч в стовпчик порахуйте, будь ласка, чотириста сім помножити на дев'ять. Дорівнює три тисячі шістсот шістдесят три. Молодчиночки. Зі складного рівняння ми отримали з вами просте рівняння. Це помножити на три дорівнює три тисячі шістсот шістдесят три. Дія множення. Згадаємо назви компонентів дії множення. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Слід добуток поділити на від-, на відомий множник. Це дорівнює три тисячі шістсот шістдесят три розділити на три. Це дорівнює одна тисяча двісті двадцять один. Підкреслюємо, виконуємо перевірку. одна тисяча двісті двадцять один помножити на три дорівнює чотириста сім помножити на дев'ять. І дорівнює три тисячі шістсот шістдесят три дорівнює трьом тисячам шістсот шістдесяти трьом. Рівняння розв'язано правильно. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували складні рівняння, порівнювали дроби з однаковим знаменником, знаходили дріб від числа і число за його дробом. На цьому урок з математики завершено.